Hollow Knight Silksong вийшла! Call of Duty отримує екранізацію від Paramount, перші оцінки Cronos The New Dawn та нові подробиці від розробників The Witcher 4. Спасибі всім, хто досі продовжує переглядати найактуальніші огляди ігрових новин. Став лайк, підписуйся на канал. Погнали! Вересень – період гучних анонсів та час виходу топових тайтлів, перший з яких слешер Bloodthief, який виходить на ПК вже у вересні, де гравцеві доведеться керувати вампіром, який володіє мечем і здатний бігати по стінам, який з'явиться на ПК вже 22 вересня. Якщо вам сподобався Ghostrunner 2, але хотілося б побачити ще більш швидкіший геймплей, то саме ця гра може стати підходящою альтернативою. Цією грою займається молода незалежна студія Bloodgeese, і це їхня перша робота. У новому трейлері з датою релізу відмінно показано, що чекає майбутніх гравців. Гра обіцяє бути справжньою знахідкою для любителів спідрану. Геймплей включає швидкісні переміщення, стрибки від стін на жорсткі бої, а трейлер підтвердив дату релізу та доступність демоверсії. Вперше познайомитись з цією грою можна було під час Summer Game Fest цього року, де автори виклали демоверсію. Вона досі доступна в Steam для всіх бажаючих. Заявлено, що гра має українську локалізацію. Один з інсайдерів, раніше публікувавший дату виходу трейлерів та переносів GTA 6, вважає, що Rockstar може перенести GTA 6 на осінь 2026 року. Том Гендерсон одразу зазначив, що це його особиста думка, заснована на спостереженнях за перфекціонізмом Rockstar. За його словами, випуск гри у травні 26-го року не найвдаліше рішення для Rockstar. Набагато логічніше, він вважає, перенести реліз ближче до жовтня, і тоді проєкт потрапив би на пік святкових продажів і міг би принести продавцеві більше прибутку. Але, можливо, Rockstar не надто переймається продажами, каже Гендерсон. Він нагадав, наскільки трепетно компанія ставиться до деталей у своїх іграх, а з огляду на рівень очікування навколо GTA 6, навіть дрібні технічні неузгодження можуть призвести до негативного висвітлення проєкту в медіа. Реліз 6-ї GTA заплановано на 26 травня 2026 року. Гра буде доступна на PlayStation 5 і Xbox Series, а ось до ПК проєкт добереться пізніше.
Stellar Blade стала другою за кількістю завантажень модифікацій грою. Після періоду ексклюзивності для PlayStation 5 гра Stellar Blade врешті вийшла на ПК у червні цього року. Як і очікувалось, гра отримала багато модифікацій від спільноти. За 3 місяці Stellar Blade отримала 19,8 мільйона завантажень модів на Nexus Mod, що робить її другою за кількістю модифікацій грою у 2025 році. Моди для дорослих домінують у списку найпопулярніших завантажень. Три найпопулярніші моди за кількістю завантажень прямо зараз на екрані. Інші популярні моди додають нові кольори очей та макіяжу, а також нову голову 299 тисяч та 294 тисячі завантажень відповідно. Єдина гра з великою кількістю завантажень у цьому році Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, яка на 400 тисяч завантажень перевершила Stellar Blade, незважаючи на те, що вийшла майже на 2 місяці раніше. Kingdom Come Deliverance 2 – єдина гра цього року, яка трохи відстає від неї з 11 мільйонами завантажень. Середня кількість завантажень на мод становить 11,5 тисяч, що значно перевищує середні показники в 5,5 тисяч завантажень для модів на Oblivion Remastered. Subnautica 2 очолила чарт найочікуваніших ігор Steam, посівши місце Hollow Knight Silksong нарешті вийшла і вже показала вражаючі результати. Тепер лідерство перейшло до Subnautica 2. Закономірний результат, враховуючи успіх першої частини та інтерес до сеттингу виживання в інопланетному океані. При цьому судовий конфлікт на 250 мільйонів між колишніми розробниками та видавцем Krafton, схоже, ніяк не знизив інтерес до гравців гри. Ранній доступ Subnautica 2 планується запустити у першій половині 2026 року. Чому найочікуваніша гра року розлютила геймерів? Тисячі користувачів повідомили, що не змогли придбати гру в магазині Steam для її виходу в четвер вдень. У соцмережах користувачі також ділились своїми труднощами з покупкою Silksong на інших платформах, включно з ігровими магазинами Nintendo, PlayStation та Xbox. Фанати Hollow Knight з нетерпінням чекали на сиквел після виходу першої гри у 2017 році, яку, за даними розробників, продали у кількості понад 15 мільйонів копій.
І тепер розлючені фанати розкритикували онлайн-магазин з грою. Один назвав збій сміховинним, а інші заявили, що було дурістю не дати можливість передзамовлення гри, адже це допомогло б уникнути проблем. Крім розлючених фанатів європейських регіонів, гра отримала hate speech від геймерів Піднебесної. Вони висловили своє незадоволення якістю перекладу гри на китайський. Китайські геймери масово занизили рейтинг Hollow Knight Silksong у Steam, поки у всьому світі у гри стоїть позначка «дуже позитивно», у китайському регіоні лише 42% позитивних відгуків і рейтинг змішані. Проблема криється в місцевій локалізації. Як повідомляє Eurogamer, гравці скаржаться, що переклад більше схожий на дешевий роман, де текст переобтяжений пафосними висловами і дивовижними зворотами. У підсумку прості та лаконічні фрази з оригіналу перетворились на плутанину нісенітниці. Коментатори наводять приклади, де звичні репліки героїв звучать так, ніби їх висмикнули з давнього теракту з бойових місць. Місцеві журналісти зазначають, що справа навіть не в помилках чи в неточностях, а в обраному стилі перекладу. Він повністю ламає атмосферу Silksong і відштовхує гравців, які звикли до того, що вигляд мав перший Hollow Knight. До слова, над перекладом оригінальної гри працювали 6 фахівців, тоді як у Silksong це завдання довірили лише двом людям. Після критики Team Cherry визнали проблему. Представник студії Меттью Гріффін пообіцяв, що локалізацію переглянуть і почнуть переробляти вже найближчими тижнями. Гра заохочує до покупки себе, крім того, дуже низькою ціною в порівнянні з іншими новинками. Геймдиректор Unbeatable Роберт Джейк Лейк зазначив у Blue Sky, що Team Cherry може дозволити собі будь-яку ціну, адже проєкт все одно окупиться. Але сам факт релізу Silksong за 20 баксів, на його думку, створює в аудиторії хибне відчуття, ніби його масштабні інді мають коштувати стільки ж. Чесно кажучи, Silksong має коштувати доларів 40, і я зовсім не жартую, низькі ціни непогані, але наслідки будуть, і не всі вони виявляться позитивними. Bloober Team стверджувала, що не боїться конкуренції з Hollow Knight Silksong. Різниця в онлайні склала 122 рази. На відміну від більшості творців інді-ігор, які віддали перевагу перенести свої ігри подалі від релізу Hollow Knight Silksong, Bloober Team була впевнена у своїх силах, заявивши, що не боїться конкуренції горору Cronos The New Dawn з грою від Team Cherry. Bloober Team не бачить загрози для Cronos з боку Silksong. Бюджет розробки склав понад 27 мільйонів доларів. Але схоже, що самовпевненість польської студії зрештою вийшла їм боком. Реліз Hollow Knight Silksong буквально зніс інформативного простору горор від Bloober Team. Різниця в піковому онлайні на Steam між двома проєктами склала колосальні 122 рази. 562 800 гравців у Hollow Knight Silksong проти всього 4660 гравців у Cronos The New Dawn. Швидш за все, тепер Bloober Team обережніше ставитиметься до своїх конкурентів при випуску наступних ігор. Рейтинг Oblivion Remastered у Steam летить вниз через серйозні проблеми. Поступово співтовариство гравців змінює ставлення до The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Через кілька місяців після захопливого прийому рейтингу ремастер в Steam почав падати через баги, постійну оптимізацію та інші проблеми. Останні відгуки англомовних гравців у сервісі Valve опустились до змішаних, показуючи лише 61% позитивного рев'ю. Не кращий в українському сегменті Steam. Вітчизняні геймери оцінюють ремастер на 68% рейтингу. Якщо поглянути на динаміку, можна помітити, що співвідношення позитивних і негативних оцінок поступово вирівнюється, в основному ПК-гравці обурюються через технічний стан гри, який й досі не виправили. Поки я граю на високих налаштуваннях в Baldur's Gate 3, Assassin's Creed Shadow, Marvel Spider-Man 2 та тощо, нещодавно вийшовші ігри або високовимогливі ігри на 70 плюс FPS, ремастер Oblivion на середніх налаштуваннях видає мені у відкритому світі зашкалюючи 90 плюс FPS. Тож напишіть, як ви відноситесь зараз до оптимізації цієї гри, чи граєте ви в неї та чи буде продовжувати в неї. Можливо, розробники одумаються та в скорому часі викотять нам новий фікс патч цих багів та з збільшенням цього ж знову ж таки FPS. Напишіть про все в коментарях. Екранізація God of War базуватиметься на грі 2018 року. Amazon MGM Studios готується до запуску зйомок серіалу за мотивами знаменитої гри God of War.
За даними Nexus Point News, виробництво стартує у березні 26-го року у Ванкувері. Нині активно триває процес кастингу. Шоуранером серіалу призвано Рональда Д. Мура, а до сценарної групи увійшли Меттью Грейм, Стефані Шеннон, Марк Бернардін та Таня Лотія, працювавши над серіалом «Відьмак». У центрі розповіді історія з гри 18-го року. Серіал розповість про постарілого Кратоса, який розпочинає новий розділ свого життя у світі скандинавської міфології. Після трагічної втрати дружини він разом із сином Атреєм вирушає у небезпечну подорож. Їхня мета – виконати останнє бажання покійної і розвіяти її порох з вершини дев'яти світів. На Комікон у Сан-Дієго Рональд Мур поділився подробицями про хід роботи. Він висловив, що глибока міфологія гри стала для нього справжнім відкриттям. Шоуранер підкреслив, що серіал збереже похмуру та епічну атмосферу оригінальної гри, що особливо важливо для збереження аутентичної історії. А ви напишіть у коментарях, чи проходили гру 18-го року та сиквел її 22-го року God of War Ragnarok. Тому що я, звісно, що так, мені гри дуже сподобались та буду чекати їхнього продовження. Показаний з демки Відьмак 4 Unreal Engine 5.7 дуже скоро буде доступний всім бажаючим. Unreal Engine 5.7, нова версія популярного ігрового двигуна від Epic Games, наближається до релізу. Про це свідчить поява відповідної гілки на GitHub. За даними інсайдера The Red Pixel, анонс може відбутись на Unreal Fest Stockholm з 22 по 24 вересня цього року. Хоча офіційних подробиць про нововведення поки немає, очікується, що ця версія Unreal Engine привнесе поліпшення для Lemon, а також показану в демці The Witcher 4 технологію Nanite Foliage для якісного і набагато швидшого рендерингу рослинності. Причому підтримуватиметься навіть анімована рослинність, уявіть собі це. У порівнянні з попередньою з Unreal Engine 5.6, де були покращення рендерингу та трасування променів на потоковому завантаженні геометрії, версія 5.7 обіцяє ще більш плавну роботу на сучасних консолях та ПК. Фінал! Тож, це все, дорогі друзі. Щиро хочу всім подякувати за цей випуск ігроновин до кінця. Оцінюйте монтаж та подачу в коментарях, а якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі! З вами був Андрій. Па-па!